І всіх з восьмим день подарків БравліДейса. Я зайшов в Бравл, і що я бачу? Вийшло оновлення після технічного перериву. Угу, так, перерив був. Сьогодні у нас тема відеоролику дуже маленька, так само восьмий день подарок Бравлі Дейс. Цікаво, який там подаруночок. Було би круто, якби якийсь epic пін подарили чи рідкісний, а не простий common. Зараз прогрузиться. 50% є. Просто ще Бравл обновлюється. 92. 100. Давайте. Так, є. Аномалію заберуть з наступного сезону. Напевно, це мої догадки. Чомусь так лагає. Восьмий день уже доступний. Давайте забираємо восьмий день подарків БравліДейса. Ще трошки до кінця календаря, так що недавно почався, вже закінчується. Так. Цікаво, що це. О, рідкий значок на Міко. Що? Рідкісний і епічний? З сердечком. Ого, два значка, якраз цього і хотів. Або рідкісний, або епік, а дали зразу і рідкісний, і епік значок. Підемо в каточку, швиденько протестуємо піни. Беремо. Беремо собі тут. Давайте зробимо злий Міко. Міко з бананом. І всі три подарочних значка, які подарили в БравліДейса. Бачу, сервера трохи покращили, але коли восьмий день БравліДейса, напевно, опять сервера зламаються. Добре, що я встиг забрати подарок. Хоча я його міг пізніше забрати. Давай зараз дограємо цю катку і кинемо значок. Найголовніше. Чекаємо. А чому у мене два злих? Одна проблемка. Ладно, от як виглядає лайк. Зараз швидко затащимо, бо тому, ну, лайк, такий значок. Просто покрутимося. Лайк. Він в очках показує лайк, сміється. Давайте підлітаємо. Йдемо на кіберкотлетку. Давайте. І ми забиваємо. Ну, ця катка була мега швидка. Йдемо ще одну, якраз забув промінити значок. Чи я його проміняв? Я не поняв. Я його приміняв. Ні. А тепер є точно цей значок. Йдемо в катку.
Бачу, в Бравлі росте актив, і найбільший актив був в цьому місяці. Ну, тому що Бравлі Дейс і так далі. І того року так само. Розробники вміють приманювати нас на Новий рік Бравл. Угу. Давайте нападаємо. Хай буде на Бонні і Пьорла. Так, давайте. Пьорл сильний. І обзор на значок банана. Їсть банан, якщо точніше кусає, і кидає сердечко. О, давайте в польоті. Їсть банан і кидає сердечко. Це значок без Міко, тому що Міко в польоті. Все так. Ну, який мені значок більше подобається? Лайк чи сердечко? Думаю, що всі значки круті. Тільки <clears throat> це на другому місці з лайком. А на першому місці. На першому місці. О, ні, на другому місці злий. Хоча, ні, дивіться. Третє місце злий, друге місце лайк. І перше місце сердечко. Це з подарочних значків ти зробив такий міні-топ. Ну, всім дякую за перегляд. В принципі, відео можна закінчувати вже. Зараз заб'ю гол, щоб відео було епічно закінчено. Всім дякую за перегляд і всім па-па.